Ей, штрих, жени бабло. Це пістолет з чорним порохом?
Is that a black powder?
Так, а що? Ти серйозно взяв на діло пістолет з чорним порохом?
Me up with a black powder pistol?
Так, чувак, ці штуки виграли безліч війн. Про що ти говориш? Давай гроші.
Bet you don't even know how to load that.
Споримо, що ти навіть не знаєш, що він заряджений. Він заряджений.
Bet you it's not loaded.
Спорим, що ні. Та?
It's not loaded.
Не заряджений. А тепер жени бабло. Це однозарядний постріл.
That is a single shot pistol.
Ні, ну то відстій. Ну давай. Одну секунду, зараз все буде. Чувак. Скільки грошей ти зняв? Багаченько. Добре, одну секунду, дай мені 2 хвилини. Руйнівне ранчо починається. Дай мені 30 секунд, братан. Починається зараз.
Welcome to Demolition Ranch.
Вітаю вас на руйнівному ранчо. У нас є банкомат, і він повністю робочий.
We have an ATM machine. A working ATM machine. Get cash.
Зняти готівку.
Yeah.
Так, давай. Мені потрібні гроші.
I need cash.
Я збираюсь здибатись з Ніком Ірвіном.
I am about to meet up with Nicholas Irving. He's coming, and I told him we were going to shoot into this ATM machine.
Він прийде, і я сказав йому, що ми будемо стріляти в банкомат.
Now, I actually have the code.
І насправді, у мене є код.
It's locked up, but the code unlocks it.
Він заблокований, але код
You know, you might think, oh, Matt just got a bunch of ones for this video.
розблоковує його. І ви можете подумати, о, Мед намутив фальшиві доляри.
No, sir.
Ні, панове.
All 100s.
Всі сотки справжні.
All 100. You know, the YouTube budget is really doing good.
Ну ви знаєте, заробіток ютубера справді хороший.
So I went out and got all $100 bills to fill this thing up.
Тому я пішов і зняв усе лаве, щоб заповнити цю річ. 50 тисяч доларів.
$50,000 of fake money.
Фальшивих доларів. Але я не скажу про це Ніку.
But I'm not going to tell Nick that. So I am going to tell Nick that we don't have the code to this ATM and we don't know how to open it.
Тож я скажу Ніку, що в мене немає коду до цього банкомату. І без поняття, як його відкрити.
And I'm going to say we just bought it.
Я скажу, що ми його купили у якогось хлопа і не знаємо, де він його одірвав.
Some guy had it. We don't know why he had it. So Nick might be like, oh, maybe someone stole it.
Тому Нік може подумати, о, можливо, він крадений.
And then we'll open it up and there will be $50,000 in cash.
А потім відкриває його, а там буде 50 тисяч доларів.
Hopefully he falls for it and thinks it's real.
Сподіваюся, він купиться. Завеземо банкомат на ранчо і подивимось, чи зможемо ми його обдурити.
We're going to pack it up, take it out to Demo Ranch, see if we can get him. Have you ever broken into an ATM?
Ти коли-небудь зламав банкомат? Ні, чувак, але я бачив декілька відео, де люди намагались це зробити.
Me either. I brought a crowbar too, just in case.
Я також прихопив лом на всякий випадок. Я не думаю, що ти подужаєш з ломом, та?
Yeah.
Це займе багато сил і часу. Багато часу.
We got both of those.
У нас все це є.
<laughs> So I actually looked online.
Тож я глянув в інтернеті, де замки, і позначив їх маленькими лініями.
These little lines are, they're there too. That is what we need to shoot.
Саме в них нам потрібно стріляти.
And they're at the bottom too.
І внизу також.
So there's a post there.
Там є засуви, які я виміряв.
We measured it. There's a post there, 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 and there.
Два знизу, тут і там. І якщо ці засуви роздовбати, ця штука відкриється.
And if those posts are gone, this thing will, it'll hinge on this side. You can see it.
Бо з цього боку, як бачите, є завіси.
This thing will hinge open.
Все, що вам потрібно зробити, це подивитись в інтернеті, і ви зможете знайти все, що вам потрібно.
Yeah. I looked up the model.
Я знайшов ту ж модель, я вчився в школі ніндзя.
Yep.
А можливо, отак, дізнайся код.
So maybe there's a little, yeah, get the code.
Не думаю, що це так працює.
I don't think this works that way. I invited you to come help me break into an ATM because you're black.
Знаєш, я запросив тебе допомогти мені зламати банкомат, тому що ти чорний. І в цей момент до Мета дійшло, що він проїбався.
Because you're black.
Тому що ти чорний, в тебе чорна гвинтівка.
Because you're black rifle. You're black right. That's I meant the black powder.
Я мав на увазі чорний порох.
Show us what you got with your black powder guns here.
Показуй, що ти приніс чорний порох і пушки до нього. Зроблено в Італії. Пієта. Пієда?
Pieta. Okay.
Добре.
Made in Italy, right there.
Зроблено в Італії. Саме так. Отже, ви кладете тут капсуль, засипаєте порох, кульку, пиж та все таке.
So this thing, you put the percussion caps right there. You pack the black powder and the ball and the wad and all that stuff there.
І втрамбовуєте, так?
You patches, right? I actually have never shot a black powder gun.
Я насправді ніколи не стріляв із порохового пістолета.
So this will be a first for me.
Тож це буде для мене вперше.
That is a pretty gun.
Ці пушки — це стара школа.
And then you got like an old school, really old school looking one.
Справжній old school. Old school.
Got an octagonal barrel too.
Octagonal Barrel теж виглядає гарно.
Looks pretty neat.
Дай но гляну, що тут написано.
Let's see, what does it say on here? Spain.
Іспанською. Це малий іспанський пістолет, 32-й калібр.
Little Spanish gun, 32 caliber. Both these are 32, right?
Обидва на 32, так? 32 і 36.
Oh, this is 36, okay.
О, цей на 36, трохи більший.
A little bit bigger here.
Положення запобіжника на півпеніса – це ваша безпека.
Yeah.
Ух ти, круто.
Oh, wow.
А позиція на цілого це...
Cool.
А позиція на цілого – це готовність до пострілу. У мене завжди позиція на цілого, якщо ти розумієш.
Yeah, I always go to the full cock position, you know what I mean?
Чувак, заціни приколюху.
Okay.
Давай. Немає прицілу? Є приціл. О, вау, це в курку.
Oh, wow, it's in the hammer. That is neat.
Зручно. І він досить точний.
Pretty cool.
Прикольно. Дай но гляну.
Let's look down there.
О, так, курок використовується як цільник.
Oh, yeah, so you use the actual hammer as your rear sight.
Є також режим ковбоя. Ви можете затримати курок і...
Huh?
Так, можеш.
Really?
Справді? Клінт Іствуд?
Clint Eastwood?
Зброя поганців. Ми почали з ним возитись і виявилось, що ми насправді не маємо ударних капсуль.
We started messing with him, and turns out we actually don't have the right percussion caps.
Це те, що ти називаєш базовими речами?
Is that what you call those primer things?
Так і є. У нас немає правильних капсулів.
We do not have the right percussion caps.
Ми думали, що вони підходять до обох пістолетів, тому сьогодні з нього не постріляємо.
We thought they were the same for both guns. So this one we cannot fire today, which is a bummer.
Це облом. Як для мене, його незручно заряджати. Кінчик ствола спрямований надто близько до вас. Так, це дивно.
Yeah, that is weird.
Після того, як засипав порошок, ти кладеш на нього пиж. Це дивна термінологія, братан.
Powder, wad.
Порох, тампон, куля. Порох, тампон, куля. У цьому відео так багато натяків, яких я не сподівався, але я ціную це.
So many innuendos in this video that I did not anticipate, but I appreciate. And then this gun has a really cool feature where you actually don't have to jam a rod down the barrel.
Цей револьвер має круту фічу, завдяки якій вам не потрібно забивати ствол стрижнем.
This thing pushes it in.
Ця штука штовхається, і це круто.
That is so cool.
І це все.
And that's it.
Готовий до бою.
So that chamber is loaded.
Тож барабан заряджений. Подивимось, куди вона полетить. Постараюсь зробити це повільно та філігранно. Не думаю, що поцілив. Йдемо перевіримо? Та. О, ти влучив, бро. Його навіть не помняло. Чувак, це...
Dude, that is so, I actually hit this.
Я насправді вдарив тут, воно трохи відскочило і вдарило там.
It bounced off of that a little bit and then hit that.
Чоловіче, це слабо. Не думаю, що з ним ми далеко зайдемо. Добре, це вже точніше. Супер, але низькувато трохи. Це високоякісна сталь.
Barely a dent. I mean, I guess this is
Я думаю, вони броньовані. Я також чую затримку. Так, я думаю, саме через це куля піднімається. Я не знаю, куди вона поділась. Просто зникла. Тому що при пострілі ти чуєш бум-бум, я чув також.
because it goes boom, boom.
Не схоже, що чорний порох подужає це.
It's not looking like the black powder's gonna get us through there.
З таким результатом краще жбурляти в нього камінням або чимось подібним. Так, можливо, так і зробимо.
Дуже близько, ти бачиш? Так, але я не думаю, що це проб'є банкомат. Так, це нічого не дасть, але ти здер фарбу. Чудовий постріл, ти як снайпер. Навик не проп'єш. Все залежить від того, як ти запакуєш той тампон. Ти точно знаєш, як запаковувати. О, він пройшов зверху. Тож це вже добре, він пробиває пластик. В те саме місце. Тепер, коли ти навчився пакувати пиш, твої влучання набагато точніші. Так і є. Нік збирається стріляти в стилі Кліна Іствуда, тож він просто...
Nick is gonna shoot it Clint Eastwood style now, so he's just gonna kind of, it's called
Це начебто називається вахлювання, так?
fanning the hammer.
Дозволь, я спробую, я ніколи раніше цього не робив. Давай візьмемо декілька справжніх набоїв і вистрелимо в цю штуку.
Let's get some real cartridges and shoot a 9mm at this thing.
Погнали. Він пройшов досить точно, але не пробив.
It went very accurately, but did not make it through. So that's our line right there.
Ось наша лінія. Я промахнувся приблизно на пів сантиметра.
I missed it by about a half centimeter there.
Давай навалимось на нього разом і подивимось, що буде. Жоден не пройшов.
Nothing's going through that.
Багато із них попало в металевий брусок там.
Armalite AR-10, chambered in 308.
Armalite R10, патрон 308. Люблю я 308. Так, непогано. Це мені нагадує мої старі деньки. У тебе зараз буде можливість постріляти. Добре, що у нас тут? Буквально прямо над лінією. Не видно. Не бачу, чи поцілив я в засов. О, там засов.
Oh, there's the bar.
Ви можете його побачити там.
You can see the bar in there.
Ми трохи збоку від нього.
So we're just to the side of it.
Думаю, що ти поцілив замок, але навряд чи що куля пройшла наскрізь, але попадання точно в ціль.
I think you hit the bar, but I don't think it went through it. It looks like you hit it right there.
У мене є більша пушка.
I have a bigger gun.
Чого ми чекаємо? Постріл! Пошли її. Дверки захитались, ні? Звичайно, поглянь. Ось куди нам потрібно.
That's where I need to drop that bullet.
Слід прицілитись тут і послати кулю прямо туди, розірвати засов навпіл.
So I need to aim up here. The bullet right there. Cut that bar in half.
У, хороша робота. Пробило наскрізь, не бачу замка. Але дверки досі закриті. Гаразд, стріляй 50-кою сюди. Той замок зник. А. Давай братись за нижні. Ага. Подивись на це. Я думаю, що він попадає в ці великі бруси і чим самим відбиває його в різні напрямки і розбиває на мільйон частин. Це все.
Цей засов, я роздовбав його, але він заблокувався ще гірше, бачиш? Цей засов зігнутий, трохи підплавило. Так, суцільний безлад. Чувак, навіть якщо я володар чорних порохових пістолетів, це не так вже й погано. Я маю на увазі, я справді дуже здивований, що моє походження від чорного порохового пістолета. Так, уся твоя чорнота на честь пороху. І хтось такий, вони це не вирізали? Це було ідеально. Є невеличке коливання, давай положимо. Так і є, давай. О, ця частина добре відійшла. Чудово. З верхніми замками розібрались. День зарплати, крихітко. Так, чувачок. Підваж тут трохи. А не так то й просто його зламати. Так, добре, а тепер давай в кут. Тут? Ага. Дідько, не вийде. Man, що за хрінь? Вийшло? Добре, готові? Пішло. Так? Yep. Добре, я піду нижче. Це на дні. На дні тримає. Залишився тільки нижній. У нас вийшло. Ми багаті. Easy. І що у нас? Ну. О, чувак, це відкрита. В банкоматі нічого. Акуратно. Що це? О, боже! Bro! Вимкни камеру, чувак. Вирубай, братан. О, боже! Вимкни камеру, брате. Вимикай, вимикай. Ні, знімай, знімай це. Ні, чувак, ми заберемо бабки. Ти, ну ви козли! Сказитися, мене розвели, бляха! Bro! Ти грав до останнього, брате. Ох, man! Файно ти мене! Ах, man, ти був на висоті. Ну все, я додому. Каже, виключи камеру. Я потьопав. Ах, ви козли. Я був наче як. Дай но я прийду до себе. Ми зірвали куш 50к фальшивками. Чувак, ось чому я таки говорив, що ми повинні відкрити цю річ, щоб побачити усі гроші, які ми там поклали. І так, у нас був код, яким ми його відкрили. О! А ви молодці! Чувак, це було гарно. Це було добре.
Це найепічніша сцена, яку ви небудь бачили на руйнівному ранчо.
Most epic scene we've ever seen on Demolition Ranch right here. How you feeling, buddy?
Як ти себе почуваєш?
You feel like high and then the low?
Ти був таким радісним, а потім як на дно впав. Бро, нижче дна, і там ще постукали. Я хотів схопити його та вимкнути камеру, тому що я знав, що ви, хлопці, публікуєте відео. Здасете лаве для доказів, а я буду хлопцем, який сидить за екраном комп'ютера і читає коменти на кшталт. Чому він просто не зберіг гроші?
Yeah, I don't know. If I found this much money, and it was fair money, you know, we bought an ATM machine.
Я не знаю, як би я вчинив, знайшовши стільки грошей. І це були б чесні гроші, ми купили цей банкомат, тепер це наші гроші.
It's our money now. We bought it.
Ми їх купили. Чувак, до мене підкрадалися сумніви, коли ти навіть не подумав, що це може бути фейк.
As is. You never even thought this might be fake.
Я відчув це, але коли подивився, такий, ні, вони справжні, я побачив блакитну смужку.
Yeah, this money actually looks pretty legit, but it feels like just regular paper.
Так, ці гроші справді виглядають досить законно, але на ощуп вони як звичайний папір. Я подивився на твоє обличчя, а ти досить спокійно віднісся до цього.
I was trying to freak out, but <laughs>
Я намагався здивуватись, як я такий, давайте, пацани, більше радості, кайфуйте, як я.
yeah. You guys not see what's happening right now?
Та ви, хлопці, не бачите, що відбувається? Це благословення.
<laughs> My kiddos, they're going to college.
Мої дітки, вони підуть до коледжу. Гей, Нік, я співчуваю тобі.
Nick, I'm sorry for your troubles. You know what? Take this.
Знаєш що, візьми це. Я можу купити новий пістолет?
You can buy, yeah, get rid of that single shot when you're holding up people at the ATM.
Так, можеш купити і скористатись одиночним пострілом, коли грабуватимеш людей біля банкомату. Я в депресусі зараз. Не.
<laughs> Go check out Official Reaper 33 on Instagram.
Залітайте до цього хлопця на інстаграм.
Thanks for watching Demolition Ranch.
Дякую, що дивилися Руйнівне ранчо. Ми вас любимо.
We love you, and we'll see you next time.
І побачимось!
Contact! That's a great idea. What about the quad hop?